Вітаю вас! На цьому відео ми розглянемо, як керувати розділом замовлення на маркетплейсі Kvarta. Є у всіх продавців в лівому меню замовлення, де ви бачите всі замовлення з маркетплейса. В цьому меню ви можете керувати статусами замовлення вручну, змінюючи кожен статус, або вносячи номер декларації, або налаштувати інтеграцію з вашою сі ар ем-системою. Та коли у вас буде змінюватися статус замовлення та номер декларації вашої сі ар ем-системи, це буде відображатися автоматично на порталі. Це дуже зручно і дуже сильно спрощує обробку замовлень. Крім того, є статистика, завдяки якій ви можете бачити кількість замовлень на порталі, вибирати потрібні дати та дивитись, які статуси замовлень загалом у вас є. Крім того, ви можете перевіряти статуси доставок по вашим замовленням. Щодо інтеграції. Інтеграція побудована в меню «Інтеграція», і тут є різні можливості. Якщо той сі ар ем, якою ви користуєтесь, зараз нема в списку інтеграцій, нічого страшного, скажіть про це адміністратору порталу, і ми будемо намагатися швидко вирішити це питання. На сьогодні є інтеграція SalesDrive, Sky сі ар ем та Keeping сі ар ем. Це такі найпопулярніші сі ар ем, які вже працюють на нашому порталі. Якщо вам потрібні додаткові сі ар ем, будь ласка, через меню зв'язатися з нами, можете написати нам на пошту або в Telegram. Таким чином, ви можете спокійно працювати з замовленнями або безпосередньо на порталі, або в вашій сі ар ем-системі і оперативно, е, обробляти замовлення та отримувати додатковий дохід від порталу Kvarta. Найважливіше — це швидко обробляти замовлення, тому що це дуже важливий сервіс для покупця і, е, дуже важливий для формування рейтингу вашого магазину на порталі.